Вітаю всіх на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо готувати грибний суп з плавленим сирком. Для цього ми приготуємо овочевий бульйон. До бульйону я додала різану моркву, цибулю, корінь селери і корінь петрушки. Також я попередньо на півгодини замочила один сушений білий гриб і виливаю в каструлю, щоб він готувався. Овочевий бульйон з сушеним грибом у нас готувався 30 хвилин. Для більш вираженого грибного смаку додаю свіжі печериці, порізані пластинками. І наш бульйон буде готуватися ще хвилин 20. За той час, що буде готуватися бульйон, ми підготуємо для цього супу інші інгредієнти. Картоплю нарізаємо дрібненькими кубиками. А зараз приготуємо кльоцки. До яйця додаємо солі і перемішуємо яйце з сіллю. І тепер поступово по одній ложечці додаємо муку. Має вийти маса як дуже густа сметана. Так, дві ложечки я додала, треба ще одну третю. Ось таке тісто на кльоцки у нас вийшло. У бульйон додаємо картоплю. Картопля варилася 10 хвилин. Тепер до картоплі будемо додавати наші кльоцки. Маленьку ложечку спочатку вмикаємо у воду і з тіста робимо ось такі кльоцки. І даємо в кип'яток.
І після того, як ми кинули кльоцки у суп, ми будемо варити ще 5 хвилин. Наші кльоцки і картопля вже готові. До цього додаємо 2 вершкові плавлені сирки. За смаком всипаємо сіль і готуємо до того часу, поки наші сирки не розплавляться. Наш грибовий суп з вершковим плавленим сирком і кльоцками готовий. Перед подачею на стіл посипаємо зеленню кропу і петрушки. Гарного всім дня і мирного неба!